Боксування, відтискання, прес, кілька хвилин відпочинку і знову в бій. В одному з тренувальних закладів Чернігова спекотно, адже зараз тут займаються учасники групи здоров'я. Це авторська спортивна програма, яку створив відомий чернігівський тренер Сергій Петрикей. На її розроблення він витратив кілька років, а в основу заклав власний досвід і бачення дієвих групових тренувань.
Тренуватись хочеться, тренажерного залу не хочеться. Там от хочеться з таким же, на таке ж направлення, десь бойові мистецтва, але з силовими нагрузками. І я почав розробляти таку систему, де годину триває тренування, навіть трошки коротше, там 50-55 хвилин. Ідуть нагрузки силові, іде робота в парах, ідуть елементи бойових мистецтв, але я завжди кажу, це не елементи для змагань, це елементи бойових мистецтв з уклоном на фітнес.
Серед учасників групи здоров'я люди різного віку та з абсолютно не схожими історіями спортивного життя. Утім, це не заважає їм активно та з позитивом тренуватись, адже головна умова, аби стати учасником групи – бажання працювати над собою та вдосконалювати свій фізичний стан, не боячись можливих труднощів під час процесу.
Багато людей приходить в 50 років з нульовим досвідом. Є ті, хто займались там в дитинстві, в юності, є ті, хто там до 20 років активно займалися, в 40 вже приходять і хочуть далі продовжувати займатися, але я ж кажу, що не хочуть там в тренажерному залі монотонно якось так. Їм хочеться з елементами бойових мистецтв. Це групові тренування, але учнів там 10-12 чоловік, тому я коригую так, щоб вони могли всі пройти тренування.
Саме завдяки індивідуальному підходу до кожного учасника та порозумінню між ними і тренером вдається досягати бажаних результатів. На цьому відео Роман Часник. За рік тренувань у групі здоров'я чоловіку вдалося схуднути на 50 кілограмів.
Зараз дуже багато хлопців, які хочуть скинути вагу, бо є приклади у нас такі. Я зараз активно в соцмережах пощу. Є Рома Часник, там є ще багато інших, які за рік там по 50, по 60 кілограмів скинули. А головне, що філософія групи здоров'я я не забороняю. Я не забороняю їсти. А я кажу хлопцям, хочете вжити алкоголь, ну зробіть це, але на наступний день не йдіть на тренування. Просто дайте відпочити організму, а потім будемо працювати в залі.
Ну і звісно, ми не могли не поспілкуватися з учасниками групи. Поміж підходів на кілька слів вихоплюємо Олега. Чоловік займається 1,5 місяці, хоч термін незначний, та суттєві покращення вже відчутні.
Ну, самопочуття, в першу чергу, набагато краще, ніж було до того. Ну, в даному випадку про якісь там фізичне досягнення мова не йде, йде мова про Загальний стан свого здоров'я, скажімо, і це дуже радує, коли він покращується, тому я бачу сенс займатися далі в цій групі.
Близько 3 років займається в групі Євген. Для нього такі тренування – спосіб підтримувати себе у належній фізичній формі.
Ні, ну враження, як завжди, позитивні, як ви бачите. А успіхи, я не знаю, ну кожен день воно стає краще, легше. Головне, знаєте, що це регулярність. Спосіб підтримки здоров'я, підтримки форми насправді. І чому мені подобається, тому що дуже гнучкий графік. Тобто я можу прийти коли завгодно, у мене багато праці там, зокрема, в різних направленнях, тому так, все подобається.